Потрібна фотографія реальної ситуації. Ми поки що, на жаль, говоримо один одному. У нас приблизно 5 тисяч скважин. Приблизно. І ні ви, ні ми, ніхто не знає скільки. Не знаємо поки скільки. Поки не знаємо.
Поки ні.
Поки ні.
Думаю, до кінця тижня вже будемо мати.
Увага, просто нонсенс. В державі один із головних, найголовніших ресурсів – газ і нафта. А скільки їх всього? Нам треба ревізію провести, Світлана. Нам треба зрозуміти, що ми маємо в руках як держава. Ну ми ж поки як сліпі котята. І так, критерії, скільки всього по територіальному розподілу, по кількості, по величині чи об'єму робіт кожної державної приватної структури. Скільки із цих умовно 5 тисяч Укрнафти, скільки у газвидобуванні, скільки було у НАК «Надра України» колись і де вони зараз, це на це треба питання також відповісти. Це вже третє питання. І таких десяток питань. Щоб керівник ваш НАК «Надра України» не приходив і розповів, давайте ми з бюджету 4 мільярди грошей візьмемо скважини, яких більше 5 тисяч метрів, розробимо і, можливо, заробимо гроші. А я йому кажу, поверни те, що в тебе забрали. Ти був третій в державі, я пам'ятаю, четвертий рік, він був третій. Укрнафта, Укргазвидобування і НАК «Надра України». Це був третій за обсягом видобутку газу і нафту компанія. І зараз у нього нема жодної скважини, жодної роботи. Куди воно все ділося?
Ні, скважини то вони є, але вони не працюють.
Таки не працюють. Не працюють. Куди все це зникло? На яких підставах це зникло? Чи легітимні ті договори, на яких було заключена угода про розподіл? Ось що ми хочемо зробити. Розумієте? Ми повинні знати, для того, щоб сказати, що держава готова надати додаткові умови, які би стимулювали інвестиції в цю галузь, треба розуміти, де ми знаходимося, що у нас відбувається. Що ми заробляємо з цього, крім платежів до бюджету, рентних платежів? Що ще? А?
Нічого.
Нічого, нулі. Ось твоє завдання. Давай включайся і працюй. Включайся і працюй. Це не залежить від того, є міністр чи немає, чи немає міністра, тобі ще краще. От поруч з тобою сьогоднішній керівник міністерства Світлана Леонідівна, ви розумієте, про що я кажу? Покладіть на стіл, давайте зрозуміємо, що у нас є. Що держава з цього може отримати, повинна отримати. В тому числі відповідь на питання, куди ділося все те, що було у НАК «Надра України». В цьому перспектива вашого відомства, вашої роботи. Значить, давайте, Світлана Леонідівна, давайте хоча б приблизно накидайте план його роботи в цьому плані. План його роботи в термінах. І ми наступного разу розглянемо план роботи письмовий. Мета одна. Держава повинна отримати від цього. Ось мета. А далі завдання. Перше, друге, третє, четверте. Провести інвентаризацію, перерахувати, де скільки, як по регіонах, як по компаніях, як по родовищах. Що ми отримували, провести розрахунки, що ми могли би отримати, що ми маємо сьогодні.
Далі зробити оцінку, чому цілий ряд об'єктів перейшло від вашого НАКО, куди вони ділися. Вони вже позабирали з їхнього погодження, я думаю. Чи легітимні ці договори? Подивіться, хто з керівників. Ну от, наприклад, Чернігів, як чернігівська компанія називається?
Чернігів Нафтогаз Геологія.
Як?
Чернігів Нафтогаз Геологія.
Ну, у нього було три сотні, колись у нього було 3 сотні скважин. Він був багатющою структурою. Він за рахунок цього вів геологорозвідку. Зараз у нього немає нічого. Отже, за вами план роботи.